Кругом хлопці та дівчата, як мак розцвітають. Грає кобзар, виспівує, вимовля словами, як москалі, орда, ляхи бились з козаками, як збиралась громадонька в неділеньку вранці, як ховали козаченька в зеленім байраці. Грає кобзар, виспівує, а лихо сміється. Була колись Гетьманщина, та вже не вернеться. Було колись, панували, та більше не будем. Тії слави козацької повік не забудем. Стає хмара з-за лиману, а другая з поля. Зажурилась Україна, така її доля.
Така її доля, о Боже мій милий, за що ж ти караєш її молоду? За те, що так щиро вона полюбила козацькі очі, прости сироту. Кого ж їй любити? Ні батька, ні неньки, одна, як та пташка в далекім краю. Пошли ж ти їй долю, вона молоденька, бо люди чужії її засміють. Чи винна голубка, що голуба любить? Чи винен той голуб, що сокіл убив? Сумує, вуркує, білим світом нудить. Літає, шукає, дума заблудив.
За що мене, як росла я, люди не любили? За що мене, як виросла, молодую вбили? За що вони тепер мене в палатах вітають, царівною називають, очей не спускають з мого цвіту, дивуються, не знають, де діти. Скажи мені, мій братику, королевий цвіте, я Вмерла зимою під тином, а весною процвіла я цвітом при долині, цвітом білим, як сніг білим, аж гай звеселила. Зимою люди, Боже мій, в хату не пустили, а весною, мов на диво, на мене дивились, а дівчата заквічались і почали звати лілеєю снігоцвітом. І я процвітати стала і в гаї, і в теплиці, і в білих палатах. Скажи ж мені, мій братику, королевий цвіте, нащо мене Бог поставив цвітом на сім світі, щоб людей я веселила, тих самих, що вбили мене і матір? Милосердний, святий Боже, милий.
Як гірко, як нестерпно жаль, що долі нам нема з тобою. Ми вбогі, змучені раби, не маєм радісної днини. Нам вік доводиться терпіть, не розгинать своєї спини. Промовиш слово, і нагай над головою люто свисне. І так усюди, з краю в край, панує рабство ненаситне. Росте неправда на землі, згорьованій, сльозами злитій. О, любі діточки малі, одні залишитесь на світі. Ну, хто замінить вам мене? Рожеві квіти нещасливі, коли безжальна смерть зітне мене на довгій панській ниві.
Україно, Україно, серце моє, ненько, як згадаю твою долю, заплаче серденько. Де поділось козачество, червоні жупани, де поділась доля, воля, бунчуки, гетьмани, де поділося? Згоріло, а чи затопило синє море, твої гори, високі могили? Мовчать гори, грає море, могили сумують, а над дітьми козацькими поганці панують.
Грай же, море, мовчіть, гори, гуляй, буйний полем, плачте, діти козацькії, така ваша доля.
Ваші аплодисменти.